Деруни, кийзлики, кремзлики, а ти як їх називаєш? Як би їх не називали, головне хрустка скоринка і ніжна серединка. Сьогодні готуємо улюблену страву дитинства – золотисті деруни. Ви зі мною? Очищаємо картоплю, цибулю, часник. Я перемолюю все на м'ясорубці, але можна терти на терці. До картопляної маси додаю яйця, сіль, вегету, чорний молотий перець, муку, сметану, трошки зелені, петрушки і укропу. І все гарно перемішую до однорідного стану. Викладаємо ложкою на розігріту сковорідку та смажимо до золотистої скоринки з обох боків. Подивіться, які вони красиві, а запах неймовірний. Подаємо з ніжною сметанкою і насолоджуємося. Зберігайте рецепт і пишіть свою назву в коментарях. Цікаво, хто як каже. І нехай ваші деруни будуть ідеальні. Смачного!